А зараз з нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам. Добрий ранок.
Добрий ранок і незламним одеситам. Тривога і цієї ночі лунала на Одещині, почалася десь близько до другої, і ось буквально чверть години тому був відбій. Тобто приблизно 4 години тривала тривога на Одещині, конкретно в Одесі. Цієї ночі летіли шахеди. Дайте нам інформацію по оперативній ситуації.
Ну, щодо тривоги, то дійсно 3 години 55 хвилин лунав сигнал повітряної тривоги. Нас попереджали повітряні сили Збройних сил України про те, що атакуватимуть шахеди, безпілотники. Мова йде про південь нашого регіону. Попередня інформація, що відпрацювали з системи протиповітряної оборони, більш детально, я думаю, вже військові за певний час нададуть повну інформацію про те, що відбувається в Одесі. Не дивлячись на сигнал повітряної тривоги, у нас відносно спокійно. Принаймні після тих таких жорстоких ночей обстрілів ми можемо говорити, не дивлячись на тривогу, що ніч пройшла, ще раз хочу сказати, відносно спокійно. Сподіваюся, що більшість одеситів все-таки перебували в укриттях, тому що розуміємо, що ворог може атакувати після шахедів і ракетами, і робить це кількома хвилями, тобто його тактика спрямована на зруйнування нашої інфраструктури портової, про це говорить вже сьогодні весь світ. Ну і, власне, проти історичних цінностей, культурних цінностей, які є у нашому місті, які складають вагому частку у всьому арсеналі культури нашої держави. Тому зараз чекаємо від військових. Я сподіваюся, що ППО відпрацювало дуже добре, ефективно, в принципі, як це роблять наші хлопці завжди. Тому зараз будемо працювати, у нас дуже багато роботи. І, власне, сьогодні одеситів закликають долучитися по можливості до розбирання тих завалів, до прибирання сміття, яке ще залишається, звичайно, після удару по Одесі напередодні тієї ночі.
Сергію, як одесити об'єднуються? Вони вже показали, коли була місяців два тому, здається, атака по місту і був пошкоджений, були декілька корпусів університету пошкоджені в Одесі, і там студенти не тільки цього університету, а й інших об'єдналися для того, щоб розбирати завали. Ми можемо розуміти, що сьогодні буде велика толока в Одесі, незважаючи на те, що робочий день, тому що, ну, вчорашні фото і відео, які ми бачили, це дуже важко сприймати і боляче дивитися.
Я скажу так, що це буде продовження великої одеської толоки, коли люди, не знаючи, можливо, навіть один одного, працюють, посміхаються при цьому один одному, намагаються з іронією максимально, наскільки це можливо, ставитися до того, що відбувається, хоча дійсно дуже важко сприймати ці кадри. Ми говоримо про те, що у нас 44 Житлових будинки і об'єкти пошкоджено, із них 25 – це наша історія, 25 за кожним цим будинком, за кожним житловим приміщенням. Це, власне, одеська історія, можливо, дещо з міфами, можливо, дещо з легендами, але тим не менше. І боляче дивитися на ті будинки, які навіть не були зруйновані під час Другої світової війни. І ми бачимо, що нащадки тих комісарів, які руйнували в 36-му році Спасо-Преображенський собор, сьогодні вони вже з більшим бажанням руйнують наші історичні, наші пам'ятні місця. Тому, звичайно, це боляче. Але одесити єднаються. Одесити єдналися, коли треба було прибирати сміття після терористичного акту на Каховський ГЕС. І, власне, сьогодні теж офіційно вже оголошено, що о 10-й годині є певні локації, де це максимально безпечно, люди можуть прийти і допомогти. Вся ця інформація є офіційно, зокрема, на сайті нашого міста. Тому працюємо, будемо працювати. У нас, як кажуть, вибір лише один, наша перемога. І тут без пафосу, тут так, як воно є насправді.
Пане Сергію, хотіла вас ще запитати безпосередньо про те, що якщо ми говоримо про ці обстріли, і було 4 таких гарячих в негативному сенсі дня для Одеси, хочеться згадати 19 липня, коли летіли ті самі Х-22 і «Онікси», які летіли напередодні. Але тоді переважним чином росіяни гатили по портовій інфраструктурі. Зараз йдеться безпосередньо про центр Одеси, це так само точки плюс-мінус близькі до портів, але конкретне влучання в Спасо-Преображенський собор кожен потрактував по-своєму, окрім того, що це посягання на спадщину ЮНЕСКО. Але коли центр Одеси потрапив до спадщини ЮНЕСКО, ви ж зрозуміли, що це не буде захистом від російських ракет, чи не так? Чи є певні запобіжники, і зараз ЮНЕСКО спрямовує свою комісію до Одеси, на які одесити можуть сподіватися?
У нас є один запобіжник, і ви його прекрасно знаєте, абревіатуру ЗСУ, це Збройні Сили України. Це найголовніше. Я зараз не хочу, звичайно, принизити в будь-якому разі роль ЮНЕСКО, дуже поважна організація. Дякую за те, що пішли на зустріч нашому місту, надали такий свій захист моральний, перш за все, культурний. Але сьогодні прекрасно розуміємо, що це захист для цивілізованого світу. Враховуючи, з ким ми воюємо, то розуміємо прекрасно, що для росіян захист будь-якої міжнародної організації, ЮНЕСКО, Організації Об'єднаних Націй, нічого не вартий. Вони намагалися нас атакувати, будуть це робити і надалі. Тому, звичайно, комісія приїде, вона відпрацює. Це дуже важливо, перш за все, для того, щоб ці свідчення потім були озвучені на міжнародному трибуналі в Гаазі.
Так, збір доказів ще однією інституцією. Я хотів би поговорити, пане Сергію, про релігійну складову в контексті того, що місяць тому Одеська облрада відмовилася розглядати заборону Московського патріархату. А вже після того, як символ Одеси був, не хочеться казати знищений, але суттєво пошкоджений. Ну, не знищений, тому що ми віримо в його відбудову. І Італія, до слова, вже заявила, що допоможе в цьому. Чи можуть тоді в облраді повернутися на фоні цих подій до цього питання? Тому що вже самі священнослужителі цього собору висловилися по відношенню до РПЦ, і ми розуміємо зв'язок УПЦ МП та РПЦ.
Ну, перша частина вашого питання, вона, звісно, до нашого депутатського корпусу, до обласної ради, і ми можемо лише зараз побачити, я думаю, найближчим часом, як вони відреагують на ці питання. Що стосується заяв Української православної церкви Московського патріархату, зокрема Одеської єпархії, знаємо, що архієпископ Віктор вчора виступив з благословення митрополита Агафангела з такою заявою. Власне, я думаю, не мені підказувати цим людям, але це мав би зробити очільник єпархії. Ну, маємо те, що маємо. Я, наприклад, волів би, я думаю, що багато громадян бачити не лише якісь заяви, а конкретні кроки, в тому числі і Української православної церкви Московського патріархату, про те, що вони розривають свій духовний, як вони кажуть, лише духовний зв'язок з центром на Москві. Це буде конкретно, це буде правильно, тому що ми прекрасно знаємо і бачимо, що відбувається, хто освячує ці ракети, які летять вбивати українців, летять в Одесу, в інші міста нашої держави. Погано, що це відбувається після того, як є от такі події, що пов'язані, наприклад, з Спасо-Преображенським собором. Я хочу, до речі, нагадати, що відновлювали його усім, як кажуть, миром, усією громадою, і не лише одеською громадою, але потім відповідним рішенням. Я не думаю, що воно було законним. Вже, скажімо так, після помаранчевої революції це приміщення, ця культова споруда була передана лише одній конфесії – Українській православній церкві Московського патріархату.
Так, в 2005 році це було. Пане Сергію, я просто поясню, чому я адресую до вас це питання з приводу рішення облради, тому що тоді була мотивація відкласти розгляд цього питання, тому що не на часі. Ви як представник громади Одеси, як думаєте, Одеської області, а зараз теж можна сказати, що не на часі? Чи вже ні?
Ну, як для мене особисто, то це на часі було ще в 2014 році, як мінімум, зараз тим більше. Я сподіваюся, що, можливо, зараз наш етер теж відповідні особи дивляться, як вони будуть приймати цю інформацію. Сподіваюся, це не просто натяк від вас або мої якісь коментарі. Я думаю, що вони почують перш за все громаду, тому що це буде правильно, це буде не просто на часі, це буде відповідати тим духовним бажанням, які сьогодні є у нашого народу, це без перебільшення.
Але між тим, ви правильно згадали, що коштом саме містян і коштом простих українців цей собор відновлювався, і зараз громада теж починає розшаровуватися. Хтось каже, я дам грошей на те, як це відновлення відбувалося в 2000-му, 2005-му, а хтось каже, хай відновлюють ті, хто досі не розібрався з тим, що відбувається в релігії. Тобто питання до вас, як ви думаєте, Одеса має відновлювати собор шляхом дискусій і знову обговорювати це на різноманітних майданчиках? Чи хто відгукнеться, завдяки тим і буде собор відновлено?
Я можу сказати так, що відновлювати Одещину – це наше спільне завдання, і тут без перебільшення. Я хочу такий приклад навести, він буквально вчорашній, з вчорашнього життя, після зруйнування Спасо-Преображенського собору однієї з молодих пар одеситів було заплановано там вінчання. Я був вчора в нашій церкві, в кафедральному соборі Одеської єпархії Православної церкви України на вулиці Пастера, і ця пара звернулася туди. Тобто ми бачимо, що для українців головне – це Україна, це зв'язок духовний з Богом, це таїнство шлюбу. Тобто люди не вбачали нічого такого, знаєте, особливо поганого, що вони з Спасо-Преображенського собору, враховуючи ситуацію, прийшли до ПЦУ і можуть там поєднатися у духовному зв'язку, і не лише духовному зв'язку між собою у таїнстві шлюбу. Оце для мене дуже такий, знаєте, яскравий маркер. Сподіваюсь, що так буде і надалі, і цей напрямок у нас буде розвиватися. Але відновлення нашої держави, нашого регіону – справа кожного. І справа кожного, як до цього ставитися. Я вас закликаю, що максимально треба до цього долучатися.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», був з нами на прямому зв'язку.